Це неймовірно, коли зелені
Перша гра. Тихіше їдеш, дальше будеш.
Ми обіцяємо.
Ви можете дивитися, коли кукла поє кукула куціфія сурида.
Шоколадні скарби.
А коли вона повертається, ви маєте завмерти. Ті гравці, які двинулися, коли кукла дивиться, вибувають. І так, гра починається.
Емілі знайшла шоколадне яйце на
Шоколадні яйця! Це було так, але
Гравець 252 вибуває.
Цікаво, а де ж решта яєць? А, Едмунд, у тебе щось сховане прямо за вушком. О, тепер усі знайшли шоколадні яйця.
Що ми будемо робити далі, дідусю?
Кукула котіфія сумрінда.
Малята.
Кукула котіфія сурінда.
Чи добре дідусь їх сховав? Добре, але ми вже великі зразу знайшли. А ось маленьким знадобилася допомога. Джордж, Річард і Едмунд не люблять, коли їх вважають маленькими. Нічого, скоро в садку з'являться ще менші за вас.
Так, крихітні малюки. Це так цікаво.
Дідусь уже розповів нам про зовсім молоді рослини, але це зовсім не цікаво.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In other words.
У ліжко киця ваші
Отакі звуки видає мій гарний евакуатор. А пані Кролиця показує рятувальний вертоліт.
Отакі звуки видає мій вертоліт.
Вертоліт запрошує політати. Вертоліт запрошує політати.
Хочете на ньому політати? Дуже хочемо. Добре, сідайте.
Лишенько, там так мало місця. Я спостерігатиму за вами звідси. Тато свин дуже боїться висоти.
Ого, ми високо.
I love you.
5 хвилин пройшло. Нет.
Пані Кролиця нас відвезе.
Перша гра закінчилась.